У Полтаві завершився відкритий чемпіонат міста з футболу дві тисячі двадцять чотири серед аматорів. Змагання стартували наприкінці травня, а фінальна гра відбулася десятого жовтня на стадіоні «Динамо». За титул переможця змагалися аж десять місцевих команд. Востаннє чемпіонат такого формату проводили три роки тому, каже голова Федерації футболу Полтави Олександр Кудацький.
І не може він пройти там за місяць, за два.
Спершу коронавірус, а потім повномасштабне вторгнення не давали можливості влаштувати футбольний поєдинок.
Якщо є Ми знаємо, який стан зараз в державі військовий, так? Ну, от, але е, знайшли можливість, от, все-таки, щоб проводити змагання, щоб люди отримували ще якісь е, емоції, от, приємні, от, могли тут прийняти участь, от, отримати адреналін. От, і як бачимо, що чемпіонат пройшов успішно. На першому місці е, команда «Зоря» Ворскла. От, дуже приємно, тому що ця команда вже тридцять шість років виступає в чемпіонатах міста.
Бронзовим призером чемпіонату міста стала футбольна команда «Динамо». Срібло отримала команда «Юнайтед», а за кількістю набраних очків першість здобули футболісти «Зорі Ворскли».
Для нас, для нашого президента Ігоря Чубаря, це, це не самоціль зайняти перше місце. У нас головне продовжити жизнь, футбольну жизнь нашим уславленим ветеранам. Адже у нас грають, почти вся команда грає е, ветерани полтавського футболу, які свого часу успішно захищали честь Полтавщини на українських змаганнях. Нам дуже приємно, що молодь з нашої команди, їх приглашають у наші славнозвісні команди, професіональні команди Полтави, це Ворскла і СКА Полтава.
Нині команда «Зоря Ворскла» продовжує активні тренування, адже попереду у них Кубок міста.